У вересні в Чернівцях урочисто відкрили новий дошкільний навчальний заклад «Соломон». На свято завітали представники Чернівецької міської влади, адміністратори церкви адвентистів сьомого дня в Чернівецькій області і, звичайно ж, батьки вихованців.
Причиною відкриття цього закладу було велике бажання батьків, щоб їхні діти мали виховання в гарній християнській родині, в гарному християнському середовищі, щоб діти отримали не тільки розвиток інтелектуальний, але також і духовне збагачення.
Кількість вихованців нового дитсадка налічує 30 дітей. Садок має дві спальні кімнати, музичний зал, їдальню, кухню, медичний кабінет, прогулянковий павільйон, ігровий майданчик. Педколектив використовує державні програми «Я у світі» та «Впевнений старт» з розвитку дітей молодшого та старшого дошкільного віку. Діти вивчатимуть розвиток мови, математику, рідну природу, музичне виховання, фізичний розвиток, англійську мову.
Ну, звичайно, надаємо перевагу християнським закладам. Дуже раді, що наша церква відкрила свій дошкільний заклад. Тому саме і обрали, тому що ми в сім'ї, ми вважаємо, що духовне виховання – це є найголовніше, а потім вже інтелектуальний розвиток.
Персонал дитсадка нараховує 10 працівників, з них 7 педагогів, кухар, медсестра і помічниця вихователя. Дитсадок є, так би мовити, дочірнім проектом загальноосвітньої школи «Соломон».
Не поміщалися дітки в перший клас, і ми вимушені були відкривати другий клас. І тому Буковинська конференція Церкви адвентистів сьомого дня прийняла рішення про те, щоб надати це приміщення для відкриття дошкільного навчального закладу.
Персоналу та діткам новоспеченого закладу свої побажання висловили батьки.
Особисто моє побажання, звичайно, наснаги, Божого благословіння організаторам цього навчального закладу, вихователям цього навчального закладу, батькам, діткам, щоб дітки були здорові, щоб вони не хворіли. Напевно, це одне з найголовнішого, щоб вони гарно тут, їм було тут комфортно, щоб їм було приємно, щоб вони відчували, що тут їх люблять, що тут їм цікаво, разом весело, і щоб разом вони розвивалися і пізнавали Бога.